Що ми хочемо ще сказати, що чисельність безробітного населення в Києві зросла з 77 тисяч 500 осіб в 2013 році, тобто тоді було 5,2% киян безробітних, то зараз 91,5 тисяч киян, тобто 6,3% в 2014 році це вже безробітні особи. Також зменшилась кількість активного населення працездатного віку з 1 мільйона 492 тисяч до 1 мільйона 450. Да? Це ми бачимо, що менш ніж за рік понад 40 тисяч киян залишилося без роботи. Це тільки тих, хто зареєстрований і хто офіційно звернувся до Київського міського центру зайнятості. Тут теж заакцентую вашу увагу, що ви розумієте, що коли в Києві працює економіка, підприємства, люди отримують заробітну плату, платять податки підприємства і люди з своїх заробітків, держава отримує надходження до бюджету і місто теж має надходження. Тільки міняється цей баланс, виростає безробіття, закривається підприємство по будь-яким причинам, люди втрачають роботу, підприємства перестають платити податки і всі йдуть в центр зайнятості. Держава замість доходів отримує витрати у вигляді оплати допомоги по безробіттю. Далі такою важливою є проблемою це заборгованість розпорядників бюджетних коштів це перед київськими підприємствами. Ця бюджетна заборгованість всіх рівнів, і центральних, там, і міністерств, і центральних розпорядників бюджетних коштів, і київських, вона вже перед київськими підприємствами існує роки. Я наведу такі декілька жахливих прикладів. ПАТ «Київметробуд». Заборгованість розпорядників бюджетних коштів за будівництво лінії метро в бік Теремків, яку здана була в осені 2013 року, і кияни нею користуються, зараз борг складає понад 250 мільйонів гривень. Майже 5 тисяч працівників підприємствам не виплачена заробітна плата за довготривалий період. Люди ходять на роботу там на 0,01 ставки по годині в день, щоб чисто людей не виганяти, не скорочувати. Підприємство не має можливості сплатити податки до міського і державного бюджетів. Немає можливості обслуговувати кредити, які взяті в комерційних банках до будівництва цієї лінії. Прокуратурою порушена кримінальна справа проти керівництва підприємства за невиплату заробітної плати працівникам. І що ми говоримо? Це унікальне і єдине підприємство «Київметробуд». Це в Україні монополіст. Таких підприємств не так багато є і в Росії, розумієте? Якщо таке підприємство зникне і угробиться, і 5 тисяч людей залишиться, да, це підприємство, яке прийшло там з радянських часів, там потужно було створено, то, напевне, навряд ли чи найближчим часом чи приватна структура, чи держава зможе організувати таке ж підприємство. А воно, на жаль, от по невідомим причинам, да, в такій получилася ситуації. Тобто ж метро їздить, грошей немає, підприємство розвалюється.
Друге підприємство «Київміськбуд-2». Заборгованість розпорядників бюджетних коштів за реконструкцію швидкісного трамваю з 2012 року, який введений в експлуатацію, складає майже 10 мільйонів гривень. І таких підприємств дуже-дуже багато. Тобто швидкісний трамвай їздить, метро їздить, підприємства залишилися своїми проблемами і в боргах. Дуже великою є невиплата заробітної плати на комунальних підприємствах міста за серпень-жовтень. Да. Зокрема, беремо рекордсмена, це «Київпастранс». Да. Є заборгованість по Пастрансу, заборгованість, напевне, з серпня місяця до сих пір зарплата не виплачена. Є заборгованість по медичним працівникам, по вчителям. При тому, що «Київпастранс» щороку дає збитків, і там процвітає корупція і тіньові схеми. От ми говоримо, що Пастранс за 2013 рік приніс збитків бюджету на 385 мільйонів гривень. Це державне комунальне підприємство, створено за кошти киян. Воно принесло місту збитків того року майже 400 мільйонів гривень. При цьому вони ще додатково з бюджету взяли компенсацію в розмірі 259 мільйонів за пільгові перевезення пасажирів. Це єдиний перевізник, який отримав компенсацію за перевезення пільговиків. Хоча пільговиків перевозять всі, і приватні перевізники теж. Також там йому була надана різниця там, мільйонів 90 в тарифах і так далі. Але що ми акцентуємо, що ці всі цифри, ми думали, що аналіз там подій, які відбулися, це приверне увагу, і на цьому підприємстві буде проведена ретельна перевірка, зважено кошти. Да? Тобто для всіх потрібно визначитися, чи якщо це підприємство містові потрібно, воно або може заробляти кошти, або воно дохідне, воно нехай працює. Якщо це пилисос і яма там для грязної оборудки і не врахування коштів, тоді, напевно, таке підприємство треба якось там регулювати його діяльність і так далі. Чому ми це акцентуємо? Тому що в той же час Пастранс, коли нарощує збитковість, показує свою неефективність управління, вони відправляють приватним перевізникам листи, да, що ми вирішили забрати у вас 30 маршрутів, і ми будемо закупляти знову за кошти киян автобуси, там Богдан чи або іншої марки, і для того, щоб надавати перевезення самим. Причому, що ефективність є, ви забираєте у приватника і так. Приватники констатують, що за останні роки їх витісняють з маршрутів, Пастранс як монополіст їх виграє, потім ці ж маршрути продаються, списується пальне, запасні частини, далі прірва і дірка росте. При цьому ситуація не покращується. Приватник, який працює на своїй машині, платить податки, створює робоче місце, він не може працювати. Державне комунальне підприємство, яке шалені збитки несе, воно отримує всі преференції. Тобто ж повинно говорити правду. Або ми давайте розуміємо, що це яма, в яку топляться весь бюджет міста Києва, ну, значить, тоді це треба так назвати, нехай так іде. Або тоді тут наведіть порядок, або віддайте це приватним компаніям, які будуть робити. Тому що тариф сьогодні в 3 гривні і там, і там однаковий, так?
Паливо здорожчало в рази з того часу, вже майже 16 гривень коштує літр. Приватних перевізників діяльність є збиткова, і влада не чує їхньої цієї ситуації. І є загроза того, що найближчим часом маршрутні перевізники готові до страйків, вони готові стати, просто не виїжджати на лінію, розумієте? Їм чим порушувати законодавство і вести діяльність в збитковість, проще зупинити свою діяльність, що може привести теж в місті до певного колапсу.
Я нагадаю, що замість цих стандартів життя, гідних стандартів гідного життя, гідної праці, ми отримали, ну, ідею таку соціальних мінімумів. Це, наприклад, мінімальна заробітна плата, яка на сьогоднішній день 1218 гривень, це мінімальна пенсія, це прожитковий мінімум. До речі, якщо говорити чесно, відверто, то розміри цих соціальних стандартів, вони занижені. І зрозуміло, що на сьогоднішній день вижити на ці кошти незрозуміло, на ці гарантії, як це можна. Я нагадаю, що завдяки, ну, зрозуміло, реальна ситуація є, йде війна, агресія, і зрозуміло, кошти треба заощаджувати. Але таке заощадження і замороження соціальних стандартів призвело до того, що населення втратило купівельну спроможність. А це призводить до того, що наші підприємства не в змозі реалізувати свої товари. А в свою чергу, що їх змушує? Скорочувати виробництво. До речі, до кінця цього року роботодавці офіційно подали заявку, є статистика про те, що близько 25 тисяч робочих місць буде скорочено. В свою чергу, це я не кажу про те, що ці люди, які працювали, вони вимушені будуть звернутися в центр по безробіттю і стати на субсидії від держави. Але, по-перше, які це субсидії, а по-друге, коли ми змушуємо людину, молоду достатньо, працьовиту, і звернутися до держави «допоможи», ну, по-перше, це і, можливо, морально неетично, а по-друге, не кожна людина і йде на цей виклик, як кажуть. <clears throat> Ми хочемо сказати про те, що на сьогоднішній день, на жаль, за той термін каденції, коли є Київрада наша, ми очікували дійсно від неї, що перш за що вони візьмуться, це визначать якісь цілі середньострокові, стратегічні цілі, куди можна буде зосередити увагу, куди дійсно ми побачимо розвиток міста Києва. Ви подивіться, за цей рік ні одна будова в Києві не здана. Ми не можемо похвастатися, що ми здали якийсь житловий будинок, а в свою чергу 80 тисяч сімей, які стоять на квартирній черзі, вони ставлять питання, а держава нам в свій час обіцяла квартиру, а як бути з ними?
Ми на сьогоднішній день говоримо про те, що ні одного кілометра метро не прокладено. Ми говоримо про те, що ряд підприємств, які на сьогоднішній день могли б поставляти товари для київського ринку, вони не в змозі завдяки таким процедурам, розказував колега, вони не в змозі, наприклад, радіозавод може робити ліфти, завод Артема може робити для інвалідів коляски, там авіазавод інші продукції, таке інше. Але, ну, на жаль, чомусь певними урядовцями створюються такі умови, що наше виробництво скорочується і вимушені люди йти на вулицю. <clears throat> Я говорю про те, що, мабуть, дійсно треба зрозуміти, що, на жаль, всі проблеми перекладаються на плечі людини праці. На жаль, всі намагання довести до відома міської влади, центральної влади чомусь не знаходять підтримку. Чомусь все списується на військові дії. Хоча ми чудово розуміємо і пам'ятаємо слова нашого президента, який сказав, що війна – це не привід для того, щоб не проводити реформи. Не проводити реформи, які змогли би зробити перетворення в країні, наблизити до тих стандартів європейських, до яких ми йдемо. Я міг би ще дуже довго розказувати про ті настрої, які панують в колективах, <clears throat> але хочу сказати, що люди доведені до відчаю. Нам дуже не хотілося би, щоб не так далеко пройшов час від Майдану, щоб був соціальний Майдан. Але коли влада не буде приймати заходів по соціальному захисту, по працевлаштуванню людей, особливо молоді, на яку я звертаю увагу, що ні одного проекту, ні однієї програми в місті Києві вона не працює. По молоді. Наша молодь, на жаль, вимушена мігрувати в інші країни і продавати там свої мізки, які вони мають чудові. На жаль, ми з вами говорили, прийшов час і про місто Київ, яке би сприяло і комфортному життю. Це і дороги, це і музеї, це і кінотеатри. Але ми бачимо, що поки що це одні декларації.